Малахов спускається і починає.
Ще навіть не починалося.
Міша каже, що
Скільки разів на тиждень тренуєте?
Ну, для сміху, то сміху, якщо є.
Воно
Та ви що, Петрович, в президію.
Президію і Малахов де?
Петрович, в президію.
А, і Малахов, вони всі попередягалися і починаємо всеукраїнські змагання серед науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти України, присвячені ювілею 85-річчю Лящука Ростислава Петровича. І цей кубок, як ви бачите, називається Кубок Лящука. От, я представляю гостів та оргкомітет змагань. Ну і сам Лящук Ростислав Петрович, заслужений, а я хочу, щоб ви знали, він заслужений працівник фізкультури та спорту України, суддя міжнародної категорії з гімнастики. Далі кандидат біологічних наук, доцент, кандидат в майстри спорту з більярдного спорту. Ми проводимо змагання під егідою Міністерства науки та освіти України. І я думаю, що він сам передасть вітання від керівника, бо я теж розмовляв. Тому представляє цю поважну організацію Бірюков Олександр Володимирович, начальник обласного відділення Комітету фізичного виховання і спорту МОН України.
В дуже важливий етап, але все життя наш ювіляр провів в навчальному закладі, і ректор, теж декан розкаже, ректор зараз хворий, не міг прибути, він був, до речі, на попередньому турнірі. А я представляю Шандригось Віктор Іванович, декан факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент. Малахов Сергій Віталійович, власник більярдного клубу комплексу відпочинку «Форт». Ну і Безносюк Олександр, професор, суддя міжнародної категорії, головний суддя змагань.
Чемпіон світу з покеру.
Так, по ранжиру з міністерства починаємо, так що Бірюкову Олександру Володимировичу даю вам слово.
Ну, віталися ще. Доброго дня, слава Україні! Шановні колеги, Ярослав Петрович, маю за честь представляти Комітет з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України. Найкращі побажання вам від голови комітету Вадима Стеценка. Я впевнений, що ваш зовнішній вид, ваше відношення до життя і до спорту, конкретно більярду, дає нам кожному, який хто молодше вас, подумати і взяти і брати з вас приклад. Я впевнений, що сьогодні цей турнір відбудеться, крім спортивних баталій, будуть приємні зустрічі, спогади і основна мета все ж таки популяризація, без сумніву, більярдного спорту і зичимо вам всіляких гараздів і здоров'я, здоров'я, здоров'я і багато років життя.
І ще, щоб почув.
Давайте нагороджується більярдний клуб комплексу відпочинку «Форт» за організацію
Це йому, а вам дадуть.
Добре, то прекрасно.
благодійних змагань з більярдного спорту на підтримку ЗСУ,
Це здорово.
Його треба.
всеукраїнських змагань з більярду «Вільна піраміда» з продовженням Кубка Лящука до 85-річчя Лящука Ярослава Петровича, Тернопіль 7-9 червня 24 року, голова комітету Вадим Стеценко. Так що у вас десь буде відручити там, де має.
Тепер я надаю слово Віктору Івановичу, декану факультету. Він слово, і теж вони будуть вже вручати все, що вони задумали.
Надзвичайно приємно, шановні гості, шановні присутні, шановні корифеї кия і цього суконного стола. Мені надзвичайно приємно бути в такому вишуканому, приємному товаристві. За дорученням ректора, ректор в подальшому ще в нас відбудуться вшанування ювіляра. Але я сюди прийшов не один. Я прийшов сюди з вихованцями Ростислава Петровича, наші три завідувачі кафедри. Дозвольте представити наш дружній колектив: Петро Ладика, доцент, кандидат наук, майстер спорту, завкафедрою теорії методики олімпійського спорту.
Володимир Іванович Наумчук, завкафедрою теорії методики фізичного виховання, кандидат наук, доцент, будь ласка. І Петро Миколайович Петриця, завкафедрою фізичного виховання реабілітації, кандидат наук, доцент. Це всі є вихованці, в яких живе справа Ростислава Петровича. Ви знаєте, людина буде жити доти, доки живе його праця в його вихованцях, а Ростислав Петрович виховав не одне покоління. Вже на пальцях однієї руки не вистачить, скільки він поколінь хороших, порядних людей, і не говорячи вже і про професіоналів своєї справи, і з гімнастики, і загалом з фізичної культури і спорту. Він, зокрема, підготував мені мою жінку, тренував. І завдяки тому, так, майстра спорту з гімнастики, так.
О, <laughs> а це особливий вид спорту.
Так. Так, це особливий вид спорту, так.
Сам борець, а гімнастка.
Дружина гімнастка, так, надзвичайно приємно. Про Ростислава Петровича надзвичайно гарно відгукується. І оскільки він кандидат біологічних наук, я би хотів йому побажати, щоб його біологічний вік завжди відповідав його психоемоційному стану. А я знаю, що йому завжди 18+. І в нього, повірте, в нього стільки бадьорості, стільки, ну, скажімо так, російською мовою, стільки сумасшедшої енергії, що, ну, вистачить не на одну команду більярдистів, так? І завдяки тому він генерує, постійно підганяє, постійно рухається, він задає тон, і ми за ним всі встигаємо. Тож я хотів би побажати, щоб ви ще на одному диханні дійшли до тої сотки. Я вам казав, я вийду на пенсію, вам буде сотка, і ми разом вип'ємо по сотці за ваше здоров'я. Щоб ви далі нас тішили своєю присутністю, своїми хорошими, креативними ідеями, задавали тон, були здорові, бадьорі. І для цього ми хочемо вас привітати тими еліксирами молодості, які ви знаєте міру в них, тими еліксирами, щоб ви завжди були, як та вишня заспиртована, збереглися і до 100 років, як мінімум, приємними квітами вас відзначити і такою пам'ятною подякою, ексклюзивною, такої ще ні в кого немає. І щоб ви завжди пам'ятали про своїх вихованців і до нас завжди на чай, на каву заходили.
Браво! Слава Черева! Та йдіть сцену фотографуйте.
Ну, Петрович знає толк, і це такий тонкий, тонкий натяк.
Ще та вишенка в спирті.
Так.
Треба ближче стати.
Все чудово.
Видно. Фотографуйте, бо мені ж треба.
Професор, дорогий наш Ростислава, вік ваш нас лиш надихає. Честь і радість бути з вами і вітати вас віршами. Мудрий, сильний і душевний, чолов'яга золотий, вам глибока всіх повага, з вами хочеться на ти.
Ви людина цільна й цінна, стільки зроблено добра, хай життя вас радує невпинно й кожен день живеться на ура. Хоча, як кажуть німці, Gott sei Dank. Ура не наше слово, ми українці. Москаль кричить ура, лягаючи під танк. Ми Богу дякуємо всі за все, що маємо в житті. Ви нам здорові будьте і щасливі, дай Боже вам найкраще від душі. І перемоги у війні, і миру нашій Україні. Хай вам, наш Ростиславе дорогий, живеться довго і добре Україні, серцю милій. Слава Україні!
Квіти може мокрі бути. Від нашої більярдної спільноти. Перше, що я хочу, я подивився, у нього дуже гарний є герб. А тепер, от тут ще повинен бути, це наш герб нашої асоціації. От ви бачите в багатьох вже гравців, да, закладів вищої освіти, так що вам це
О, дякую.
Шеврон.
всі купляють. Всі купляють, а вам подарунок. Да, потім далі.
Шеврони.
Сьогодні змагання тільки починаються, а Ростислав Петрович, у нас така традиція, він максимально очків набирає в рейтингу, і він, незважаючи, як він виступить, але в нього вже є чемпіонська медаль, от така точно, яка і пам'ять. Ви будете бачити і от, це коробочка тоді поставити.
Дякую.
І ще від отака граната, щоб від вас всі це. Бачите, да, що вам теж від нас.
Балділи. Еліксир молодості.
Ну, ви знаєте, ще в ту війну світову я кидав таку гранату. З Бони в Кременці.
Скажіть, що там.
Так, ну, шановні друзі, я думаю так, що багато не казати, знаєте, що все, що є найприємніше, це коли прийшли до тебе друзі і сказали добрий день. Саме головне, що ці слова є щирі, і я вам дуже щиро за це вдячний.
Оголошую змагання Кубок Лящука відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Себе
От там є зв'язок і отут.
Від сирого серця вітаю Ростислава Петровича з ювілеєм 85 років. Це дуже хороша дата. Я думаю, що він нас своєю грою не одне покоління вже запалює гравців. І думаю, ще буде запалювати. Він, крім цього всього, ще й пише вірші, крім цього всього, викладачом є, крім цього всього, є майстер спорту по гімнастиці. Я його особисто люблю, поважаю, дуже хороша людина. Ну і саме головне, слава Україні! І щоб, бляха, москалі скоріше повиздихали.
Щоб зліва, бо я ставлю вже очки. Ваші знов подивилися через фрейм, добавили. Ну це хто хоче, то що батьки будуть переживати. Краще після закінчення фрейма.
Ну, сьогодні дуже прекрасний день. Сьогодні ми святкуємо нашого вчителя, нашого товариша, шановного нашого Ростислава Петровича. В нього ювілей 85 років. І дуже приємно бачити його в хорошій спортивній формі. Дякувати Богу, щоб всі ми і його учні, і його друзі зібралися для того, щоб вшанувати і відсвяткувати, і провести цей турнір на честь Ростислава Петровича.
85 – чудовий вік, який прожив, живе, дай Бог здоров'я, Ростислав Петрович Лящук. Ми його вітаємо з його прекрасним юбілеєм. Це дата, яка, на сьогоднішній день для людей з гордістю можна говорити, що прожити стільки років, грати на більярді, виховувати дітей, правнуків, внуків. Я зичу щиро йому міцного здоров'я, багато років життя і велика подяка йому за виховання і моєї дочки, яка виконала майстра спорту завдяки йому. За те, що в мене є такий друг, як Ростислав Петрович старший, з якого можна брати приклад в подальшому житті. Респект, подяка тобі, Ростислав Петрович, і міцного здоров'я.
Що ж ти гладиш його, ну?
Кусок прожитого життя, скажімо, навіть активного життя прожитого. А так, скажімо, активність треба проявляти, інакше як будеш жити? Живеш активно, спілкуєшся з людьми, тоді вже і позитивна емоція. Я дуже дякую всім людям, які прийшли мене привітати. Дуже думаю, що найправильніше те, що я почув від них своїх добрий день, активних, добрих, чутливих, і я сприймаю це як позитив. Я всім щиро-щиро дякую.